Зіроньки, привіт! Сьогодні у нас відео на тему транзиту Нептуна. Як буде впливати Нептун у полях гороскопа для асцендентних знаків зодіаку. Трохи передмови: якщо у вас сонце стоїть в Овні або в Діві, це буде стосуватися, буде впливати на вашу внутрішню енергію. Якщо у вас там стоїть місяць, це буде торкатися ваших почуттів, ваших емоцій. Взагалі місяць – це у нас наша душа і підсвідомість. Якщо у вас стоїть в цих знаках Меркурій, це буде стосуватися вашої комунікації, буде діяти на вашу комунікацію. Якщо у вас там стоїть Марс, буде вплив на вашу фізичну активність, ваші дії. Якщо стоїть Венера, це тут буде вплив на ваші витрати, ваші доходи, ваші стосунки, ваше кохання, почуття. У вас в цих знаках стоїть Юпітер, то цей транзит буде мати вплив на ваше соціальне становище. У прогнозі я буду називати два будинки, теми, які будуть для вас актуальними. Як вибрати із них? Якщо по першому будинку ви вже розумієте, що ви вже пройшли цей шлях, то для вас буде актуальним другий будинок. Нептун міняє знак у вашому або 11-му полі, тож по темі 11-го поля ваші нові ідеї або мрії мають якийсь утопічний вид. Поки Нептун буде йти по вашому 11-му полі, ви будете міняти свій погляд на життя. І за цього буде мінятися оточення навколо вас і ваші друзі. Ви або почнете шукати в людях духовну спорідненість, або ви можете розчаруватися у людях і почнете шукати відповіді в якихось філософських, окультних трактах. При негативних аспектах може бути пошук кращого життя. Якісь можуть бути проблеми з друзями або проблеми із-за них. Якесь розходження з друзями на ідеологічному або релігіозному ґрунті. Також тут про загрозу потрапити у якусь секту. Також Нептун може потрапити у ваше 10-те поле. Нептун в цьому полі може дати удачу у професійній сфері. Особливо для людей з нептуніанською професією. Це актори, моделі, музиканти, поети, моряки, хіміки, фармацевти і так далі. Або ви можете змінити професію на якусь творчу професію. Вашою основною роботою може стати ваше хобі. Також зміна вашої професії може привести вас до популярності, відомості. Погані аспекти до Нептуну можуть привести до втрати репутації.